Книгу миру презентувала у Сумах Марина Порошенко. Діти учасників АТО вклеїли туди фотографії своїх родин і написали побажання, щоби найшвидше настав мир. Книга вже побувала у Запоріжжі, Маріуполі, на Тернопільщині та навіть у Туреччині. На згадку всі дописувачі книги миру отримали подарунок від першої леді – видання сучасних авторів.
Виникла така ідея зробити книгу мира, яка містить фотографії і побажання дітей з, зі всієї України, і яка є своєрідною молитвою дітей заради майбутнього України.
Коли наші діти пишуть листи солдатам на фронт, з одного боку це дуже просто, а з іншого боку воно має дуже велику потужну силу і впливає на дорослих, які відчувають підтримку, які розуміють, для чого вони відстоюють незалежність країни, для того, щоб у дітей було мирне небо, для того, щоб діти жили спокійно, щасливо.